Анжела – молода мама, їй дуже важливо, аби в оселі було тепло постійно, без перебоїв. Жінка запевняє, відколи їхній будинок обслуговує оновлена котельня, проблем немає.
Ну, зараз батареї більш гарячі стали, чим то, що було.
Котельня на вулиці Узбецькій обігріває сімнадцять багатоквартирних будинків. Ця котельня – одна з найсучасніших у всій Україні. До того ж, все устаткування вітчизняного виробника і, найголовніше, не потребує людських ресурсів, адже вся її робота контролюється через мережу інтернет. Сидячи в кабінеті за декілька сот метрів, можна зупинити котельню, запустити її або послідкувати за її роботою.
Любий е, момент в режимі онлайн побачимо, як працює котельня. І в цьому ж самому моменті ми можемо порегулювати показники цієї котельні роботи. Тобто так само ефективно. Це можем, це можуть бачити і контролюючі органи, це можуть бачити і споживачі, а перше це бачить персонал, який обслуговує. Тобто це все відкрито.
До того ж, нове устаткування виявилося ще більш економним, ніж розраховували комунальники.
Коефіцієнт корисної дії котла завод дає дев'яносто два відсотки, у нас дев'яносто сім і два. Дивіться, у нас на добу е, зменш, зменшений розход газу на тисячу двісті кубів.
Такі зміни вартували місту та тепловикам один мільйон двісті тисяч гривень. Але воно того варте, кажуть комунальники. Адже за три роки ця котельня повністю себе окупить. Ось цей вакуумний дегазатор – справжня гордість чернівецьких фахівців. Такий невеличкий прилад дозволяє не лише оперативно ліквідовувати заповітрення в мережі, але й подовжує гарантійний термін експлуатації всього обладнання котельні.
Ми тестуємо, дивимося, як воно працює. І, в принципі, ми задоволені тією роботою такого невеличкого обладнання. Раніше це будувалися е, величезні споруди, які на потужних котельнях виконували цю ж функцію. Зараз це звелося до такого невеличкого е, ящичка обладнання, яке, в принципі, виконує цю функцію.
Окрилені таким успіхом в економії газу, електроенергії та ресурсів, чернівецькі комунальники готові цього року осучаснити ще двадцять шість невеликих котелень міста. А вже наступного року візьмуться за масштабні котельні, які обслуговують по декілька вулиць. Людмила Григорчук, Ярослав Лавицький. Місцевий час.